Вітаю! Ви на каналі Адвокатського об'єднання BARRISTERS, і це рубрика «Нотатки адвоката». Сьогодні ми поговоримо про проблеми регулювання криптоактивів у світі та про те, як різні країни запобігають їх використанню у незаконних схемах. Чи можуть уряди ефективно контролювати криптоактиви? Давайте розглянемо міжнародний досвід. Японія та Сінгапур запровадили ліцензування криптовалютних компаній через закон про платіжні послуги. З дві тисячі дев'ятнадцятого року обмін цифрових токенів повинен ліцензуватися в монетарному управлінні з дотриманням правил протидії відмиванню коштів. Південна Корея пішла схожим шляхом. Тут з двадцять першого року всі криптобіржі зобов'язані співпрацювати з банками для верифікації особистості клієнтів та отримати дозвіл у регулятора. А от Китай обрав радикально інший підхід, фактично заборонив приватний обіг криптовалют. З вересня двадцять першого року в Китаї оголошено поза законом всі криптотрейдингові операції. Китайські регулятори прямо заявили, що таким блокуванням прагнуть викоренити незаконну криптовалютну діяльність і захистити фінансову систему. Хоча повна заборона, на мій погляд, є виключним кроком. Багато країн запровадили обов'язкову ідентифікацію користувачів на криптобіржах та фінансових платформах. Це означає, що анонімні операції майже неможливі. Наприклад, у США криптобіржі зобов'язані надавати звіти про підозрілі транзакції до фінансової розвідки. У Європейському Союзі діє п'ята директива з боротьби з відмиванням коштів, яка також вимагає від бірж дотримання законодавчих процедур. Ми бачимо, що багато урядів вимагають декларування криптовалютних доходів та їх оподаткування. В Австралії криптовалюти прирівняні до інвестиційних активів і також підлягають оподаткуванню. У Великій Британії податкова служба активно відстежує гаманці трейдерів. То чи ефективний такий контроль? Попри всі заходи, криптовалюти залишаються складними для повного контролю через децентралізовану природу. Однак тренд очевидний. Уряди всього світу посилюють контроль над криптоактивами, і в майбутньому таких заходів ставатиме ще більше. Тому варто уважно стежити за змінами у законодавстві країни, в якій ви мешкаєте. Як бачимо, ситуація з регулюванням криптоактивів динамічно змінюється, і кожна країна шукає свій шлях. З вами був адвокат Жовтан. До зустрічі у наступному випуску.